В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі діти, дорогі спільночани, наші воїни, захисники і захисниці, щирі вітання у тій духовній молитві, де ми знову і вкотре стараємося не опустити. І з приходом двадцять першої години ми стараємося доєднатися до нашого прямого ефіру, де ми молимося тут, у Фейсбуці, де збираємося на молитву і просимо і благаємо Господа про Його милосердя. Тому ще один день Господь дарував нам, і ми, приймаючи Його величну волю, приймаємо все, що Господь посилає. Ми сьогодні будемо старатися довершити наше спільне читання Божого Слова. Вчора ми розпочали читати Святе Євангеліє від Матвія. Ми дочитали Євангеліє двадцять шостої глави Матвія. Сьогодні розпочнемо із тридцятої глави і, дай Боже, завершимо сьогоднішнє читання, щоб вже наступного разу починати читати двадцять сьому главу. Тому дуже прошу, приготуйте Писання Боже. Я вірю, що ви маєте вдома Святе Писання, знаю, тільки його треба кожного дня відкривати. Тому молимося щиро. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отже, ми розпочинаємо наше спільне читання. Матвія, двадцять шоста глава, починаємо з тридцятого стишка і читаємо Боже Слово. І, відспівавши, вийшли вони на Оливну гору, тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі. Написано, бо ударю пастиря і розбіжаться вівці стада, а після мого воскресіння я випереджу вас в Галилеї». Озвався тоді Петро і каже: «Навіть якби всі зневірилися в тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ночі, ще перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе». Так само мовили всі учні.
Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петро з собою двох синів Зеведея і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі, аж до смерти. Зостаньтеся тут і чувайте зі мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившись, промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, але як ти». Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися чувати зі мною. Чувайте і моліться, щоби не ввійти у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він, почав молитись: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, повернувшись знову, знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжелілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитись втретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі і відпочивайте, наблизилася вже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник». Він говорив іще, як надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним сила народу, з мечами, дрючками, від первосвященників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю». Та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз же ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один з тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі, бо що на меч беруться, від меча згинуть». Це важливо нам запам'ятати. Тоді Ісус сказав до нього: «Чи гадаєш, що я міг би попросити мого Отця, і він зараз же не дав би мені більше, як дванадцять легіонів ангелів?
Як же то збулось Писання, що воно так мусить статись? Тоді Ісус промовив до народу: немов до розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулося написане. Тоді всі учні залишились його і потікали від нього. Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним, оподаль, аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно закінчиться. Первосвященники та увесь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: цей сказав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати. Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать? Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: заклинаю тебе живим Богом, що ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Тоді Ісус сказав до нього: ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і ітиме на небесних хмарах. Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявляє: він сказав богохульство, нащо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство, як нам здається. Ті відповіли: він винен смерти. Тоді вони почали плювати один в обличчя та бити кулаками, інші ж били його в обличчя і промовляли: проречи нам, Христе, хто тебе вдарив? Петро ж сидів на дворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: йди, і ти був з Ісусом Галилеєм. А той перед усіма відрікся і заявив: не знаю, що таке говориш. Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що були там: це був з Ісусом, з Назарету. Він знову відрікся: не знаю я цього чоловіка. Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: ти таки справді один з них, бо й твоя мова тебе видає. Тоді Петро почав клястись та божитись: не знаю я цього чоловіка, і зразу ж заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був раніше: ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене. І, вийшовши звідтіль, заплакав гірко.
Боже Слово, яке ми з вами почули. Почули, прочитавши повністю главу двадцять шосту, де ми почули ту розповідь, яку ми вже неодноразово з вами знаємо і чули в часі особливо Великого посту, приготовлення до Хресної дороги, в приготовленні до Великого свята Пасхи, де ми почули правду вкотре від Ісуса, правду про Його учнів, правду про того Юду, який його зрадив, про Петра, який зрікався, але перед тим бив себе в груди і говорив, що навіть якщо всі зречуться, я тебе не зречуся. А Ісус йому відповідав: Петре, Петре, ще півень не встигне заспівати тричі, коли ти мене зречешся. І всі, хто сьогодні спокушав і випробовував Христа, навіть ті учні і апостоли, які були взяті з ним до того оливного городу, там, де він чував і молився, не змогли, каже, навіть години з ним чувати, бо позасинали. Тому Ісус і сказав до них: ходіть вже, бо час близько, ось наближається той, що зрадить мене. Отже, все це разом ми знову чуємо історію Ісуса Спасителя, який приносить себе в жертву заради спасіння людського роду. Тому ми так само, долучаючись до тої жертвенної молитви милосте, милосердя і любові, так само хочемо бути разом з Ісусом. Ми не хочемо так голосно говорити, щоб потім не каятися, бо часто ми обіцяємо, але не робимо. Часто б'ємо себе в груди, як той митар, опускаємо голову, оплакуємо свої немочі, але кроку вперед не поступаємо. Тому дуже важливо не тільки слухати Боже Слово, але його виконувати. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою, судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо перший десяток, разом всі прославляємо Господа, додаємося до молитви, поширюємо Боже Слово, запрошуємо на молитву, ділімося в групах і разом славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий наш десяток, молимося щиро і дякуємо Богові за всі його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш третій десяток, спільна молитва, спільне слово за наших героїв, воїнів, за поранених, полонених, пропавших, за тих, що на відновленні, в реабілітації, за тих, що на, власне, у відпустці перебувають, чи в родинах, в сім'ях. Молимося щиро за тих, що зараз на передовій, за тих, що допомагають і підтримують своїх побратимів. Молимося за лікування родини, ран війни, в яких перебувають особливо рідні, близькі наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Четвертий десяток, молитва щира за родини, за сім'ї, за усіх, хто зараз разом з нами на молитві. Велика дяка нашим спільночанам, нашим молільникам за ці прекрасні квіти, які сьогодні знову є разом до стіп Богородиці. Дякую вам щиро, дівчата, дякую щиро, що ви завжди поруч, як ті, що офірують, як ті, що прикрашають. Дякую всім, Бог знає кожне ім'я. Нехай Господь прийме наше служіння. Дякую вам щиро, молимося за тих, що в чужині, молимося за тих, що в подорожі, вдови, сироти, одинокі. Молімося щиро за духовний провід, провід держави. Молимося щиро за наших медиків, рятувальників, молимося за наших освітян, які виховують і плекають грядуче покоління. Молимося за кожного, хто з вірою і любов'ю приступає до молитви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця липня за тяжко хворих.
прикутих до ліжка, онкохворих, тих, що приготовлені до складних операцій, тих, що на відновленні від дуже складних немочей і хворіб. Молимося за кожного, хто проживає цю духовну неміч чи тілесну. Нехай Господь дасть сили витривалості і великої мужності ми пройдемо, бо немає тої немочі, яку неможливо подолати з Богом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце, Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро і благаємо Господа. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами.
Любі молільники, браті і сестри, щира дяка кожному спільночанину, особливо діти, великі вітання, хлопчики і дівчатка, щирі вітання, особливо тих, що далеко від нас, хто молиться з нами, особливо ті, які зараз прикуті до ліжка, в немочах, хворобах, у всяких випробуваннях. Усім вас дякую щиро за ви, за те, що ви знову разом, за те, що ви знову на молитві. Дай Боже, щоб ми продовжували наше служіння. Сьогодні четвер, підсумовуємо, завтра вже п'ятниця, і знову будемо говорити про те, що знову тиждень підходить до завершення. Ми з вами продовжуємо наше служіння, тому щира дяка вам за всі складені офіри молитовні, духовні, які ви складаєте за молитви, за всякі доброчинності тим, хто цього найбільше потребує. Дякую за поміч тим, хто в потребі. Тому продовжуємо наше служіння, і нехай Господь прийме нашу молитву, тому дай Боже, щоб ми спокійно переночували ніч і завтра знову у цей час зустрілися разом, молилися разом, вірили в те, що просимо, бо каже Господь: віруйте і одержите, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Слава Ісусу Христу!